Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Буває, не буває". Перед собою ви бачите зимову галявину. А хто з'явився на галявині? Так, це метелик. Дітки, а чи літають метелики взимку? Ні, звісно, ні, такого не буває. Гляньте, малята, а що з'явилось на галявині? Так, це квіти. А чи ростуть квіти взимку, дітки? Ні, не ростуть, такого не буває. Погляньте, малята, на галявині пішов сніг. А чи буває сніг взимку? Так, звісно, буває. Гляньте, дітки, а хто завітав на нашу галявину? Так, це ведмедик. А чи ведмедик гуляє взимку? Ні, такого не буває. Взимку ведмідь спить у своїй барлозі. Дітки, а що зараз з'явилось на нашій галявині? Так, це зелена трава. А чи буває зелена трава взимку? Ні, такого не буває. Молодці, малята. Сподіваюсь, вам сподобалась моя гра. До зустрічі!